Багато людей страждають перекосом плечей. Ми можемо це бачити в дзеркалі, ми можемо це чути від наших лікарів, реабілітологів, масажистів і так далі. Але вирішення проблеми немає. Наші пацієнти, які приходять до нас, працюють зовсім за іншою методикою, тому що потрібно розуміти, як безпосередньо це працює. Зараз я вам наглядно покажу. Ми бачимо верхню праву лопатку, підняту вверх, ліва опущена. Відповідно, по правій лопатці м'яз підіймач лопатки, частина верхньої трапеції, вона перенапружена. А з іншої сторони, вона ж навпаки розслаблена. Відповідно, дуже багато спеціалістів забувають працювати з цією частиною. Вони розслабляють одну частину, а й про іншу забувають. Результату не буде. Треба працювати асиметрично. Право ми більше розтягуємо, а з лівою працюємо більше на закачку. Тому при роботі з перекосом плечей повинні вправи бути асиметричні на обидві сторони. Всім дякую за увагу.